Вітає село Березівка! З Новим роком всіх! Щиро вас вітаєм, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився.
З Новим роком, моя Україно! Щастя вам, українці мої!
Новий рік вже крокує, заглядає у кожне вікно.
Ми бажаємо вам, українці, щоб ні в кого біди не було.
Щоб був хліб на столі і до хліба, щоб вам в світі ще краще жилось.
Щоб у кожній своїй Україні через вінця всім щастя лилось.
Дзвінко іній покрив всі дерева, снігу, снігу навкруг намело.
З Новим роком, мої українці! Дай вам Бог, щоб у вас все було.
Сніг, сніжочок на гайочок, прийшли до вас співаночки, з Новим роком вас вітати, щастя й долі побажати, великого щастя, великого щастя.
Любі мої і дорогі Олександрійщина, я вітаю вас!
З новим
дві тисячі шістнадцятим роком!
Протопопівської сільської ради. Прийміть щирі вітання з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай цей дві тисячі шістнадцятий рік принесе в ваші родини мир та злагоду. Нехай він подарує нашим серцям любов, добро і хай збудуться всі ваші заповітні мрії. З наступаючим Новим роком вас!
Новим роком!